Даруй своє благословення на всі мої справи, які є угодним для Тебе, людей і України. Амінь.
Ти дав її, щоб тривала вона завжди і зростала щодня, щоб ми ніколи не забували про Тебе і щоб ми могли любити ближніх, як самих себе. Господи, оберігай наші серця від осудження, заздрості, злості. Нехай Твоя любов переможе негативні почуття, що затримують наше духовне зростання. Господи, обдаруй любов'ю світу і щастям сімейним. Дай мудрість чути і щиро розділяти один з одним усі наші почуття, прагнення, ідеали і наші побоювання. Розуми бачити людину як твоє дитя, яке потребує любові та милосердя. Господи, прошу Тебе, навчи мене жити і чинити так, щоб найважливішою у моєму житті була любов. Амінь.
Предвічний Творцю, Боже миру і добра, своєю незбагненною силою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і дочок, ризикуючи власним життям, які, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу, на захист України. Будь для кожної з них силою і міццю, вірною опорою в момент випробувань. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над образою. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному бою дай кожному із них сили й відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, розрадь кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй всім полеглим за Україну. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирним світанок. Амінь. Амінь.
Віра помогла ділам, і вдосконалилась віра із діл. Господи, прийми щиру подяку за дар милосердя. Підтримай і зміцни духовні та фізичні сили волонтерів, меценатів, благодійників, тих, хто безкорисливо дарує свій час, свої сили, підтримку, увагу, турботу іншим.
Оберігай своєю милістю кожного із них і сприяй в усіх добрих намірах і справах. Нехай поширюється Твоє милосердя через виконання справ милосердя у кожній сфері життя. Нехай примножується в серцях українців світло любові, співчуття і бажання нести добро іншим. Нехай радість, процвітання буде Твоєю нагородою для кожної доброї душі, яка щиро і чесно робить добро для інших. Амінь.
Молитва за служіння і духовну підтримку. Милостивий Господи, дякуємо Тобі за духовних наставників, служителів, капеланів, які залишаються непохитними і вірними Твоєму святому Слову. Наділи їх благодаттю бути сильними, вірними і відважними під час випробувань, які поставили перед українським народом. Відкрий їхні очі, щоб вони повсякчас могли бачити правду і залишатися уважними до голосу людського серця. Допоможи їм в часи викликів, скорботи та невимовного болю доносити світло Твоєї надії, стати розрадою для розгублених і заблуканих. Даруй їм необхідні сили і ласки, щоб за їхню участь Твої діти були скеровані на шлях істини. Амінь.
Боже, благослови всіх представників органів місцевого самоврядування, допоможи кожному з них наблизитись до Тебе, пам'ятаючи відповідальність перед Богом і народом України. Даруй їм розуміння, що їх діяльність – це одне з високих жертовних служінь своїй громаді, якій народ довіряє свою долю. Дай їм мудрості й наснаги в розвитку області, району, міста, села, селища, в яких ти дав їм відповідальність працювати. Господи, врозуми їх бачити і використовувати унікальні особливості кожної територіальної громади, щоб в єдності створити диво відродження, преображення й процвітання на всіх теренах України. Амінь.
Амінь.